Наступна відеоінструкція для групи номер 2, яка працює з завданням номер 2, його ми можемо знайти на сторінці 9. Група визначає роль Полянського князівства у становленні Київської держави. Перше. Пригадайте, як створилася держава в різних народів і порівняйте з тим, що вам відомо з розповіді літописця. Визначте основні віхи створення Київської держави. Тут можна її порівнювати все ж таки з Франкським королівством, яке вивчали по всесвітній історії. Були там етапи, коли Хлодвіг став королем, потім майордоми правили та Карл Великий. Почитати уважно моменти з літопису, ну, можна звернути увагу навіть на другий і на третій фрагмент, тобто для групи 3, щоб ці віхи прослідити і визначити основні віхи створення Київської держави. Хто не зовсім розуміє, там ще можна подивитися, у параграфі другому є навіть схема. Друге питання. Яку роль в цьому процесі відігравало плем'я полян? Треба визначити саме роль полян у створенні цього князівства і майбутньому Київської Русі. Що вам відомо про першого князя Київської держави та його політику? Чим ви можете пояснити наявність двох свідчень про Кия як князя і перевізника на Дніпрі? Отже, зараз поглянемо на цей фрагмент документу. Нам потрібен саме для другої групи, от він позначений цифрою римською 2. Коли ж поляни жили одноосібно і володіли родами своїми, бо й до сих братів існували поляни і жили кожен із родом своїх на своїх місцях, володіючи кожен родом своїм. То були між них три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, третьому Хорив і сестра Лібедь, і сидів Кий на горі. Ну, це легенда відома, але що тут треба? Як створювався Київ, тобто це будуть відповіді на питання попередні про етапи. Але ось момент, і інші ж, не знаючи, говорили, ніби Кий був перевізником, тобто тут є таке свідчення, бо тоді коло Києва перевіз був з тої сторони Дніпра, тому й казали на перевіз на Київ. Коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Цесарограда, а цей Кий княжову роду своєму й ходив до цесаря. Цесарград, це мається на увазі Царгород, він також називається, і це є Константинополь, який є столицею Візантійської імперії. Дійсно, якщо б Кий був перевізником, чи ходив би він туди, тим паче до цесаря. Отже, тут є відповіді, чому не був він перевізником, це можна довести, використовуючи цитати з цього фрагменту повісті минулих літ. Але повернемось знову до завдання на сторінці 9.
Чим ви можете пояснити наявність двох свідчень про Кия як князя і перевізника на Дніпрі? Ось такими, що говорили, що можна переїхати, значить, перевіз був на Київ. Можливо, не так тлумачили повість минулих літ. Четверте завдання. Якщо проводити аналогії, тобто порівняння, із західноєвропейськими народами, який вигляд, на вашу думку, могла б мати схема правління Київської держави? Чим ви це поясните? Що тут мається на увазі, яка схема? Наприклад, якщо пригадувати Франкське королівство за часів Хлодвіга, то спочатку можна було б виділити народні збори, які відігравали важливу роль, раду старійшин, короля і вождя. Але пізніше, за часів Карла Великого, вже на перше місце постає постать імператора, а потім в нього є чиновники, які йому допомагають, у нього вже є постійне військо. Отже, і тут можна створити саме Київської держави схему, ну, можливо, ще за часів, наприклад, століть 6, 8, тобто до утворення Київської держави, або навіть двохетапно, спочатку за часів Кия, а потім вже і при Аскольді і Дірі. Хоча у вашому завданні про Аскольда і Діра немає. Отож, можна саме перший момент. Для четвертого завдання групи 2 для аналогії можна взяти схему управління Франкським королівством за часів Хлодвіга. Ми бачимо король, є ще ланка, це графи, і королівська дружина, що допомагала йому управляти. І вже в той час в нього є королівський двір, королівське право, столічна правда, і королівська скарбниця. І, почитавши, значить, уважніше можна навіть подивитися і на фрагмент 3, і навіть на підручник, і спробувати побудувати таку ж схему управління королівством за часів або Кия, або за часів вже Аскольда і Діра. Таку ж схему управління Київською державою. Але дописати тоді, на який момент ви створили цю схему. Якщо Київської держави Аскольда і Діра та Олега, то це вже матеріали параграфу 3, можна це знайти.